Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги. Ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні десять хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Аналіз даних – це розділ математики та інформатики, що займається розробкою методів опрацювання даних незалежно від їх природи. Для аналізу даних потрібні знання предметної області та знання математики і статистики. Розуміння предметної області дає змогу визначити, які проблеми потребують першочергового вирішення. Знання математики і статистики дають змогу формалізувати рішення, перевести його в алгоритм та оцінити, яка ймовірність отримати результат. Для цього використовують засоби комп'ютерної техніки. Розрізняють чотири етапи аналізу даних. Спочатку дані необхідно підготувати, тобто зібрати та відібрати ті, які потрібно для моделі опрацювання. Далі будується модель опрацювання і аналізуються її результати. Останній етап – це інтерпретація та презентація результатів. Тут потрібно продемонструвати питання, на яке шукали відповідь, які дані використовували та що отримали в результаті. Коли ми робимо виміри, то завжди існує ймовірність похибки. Багаторазове вимірювання та збереження при цьому відповідних результатів приводить до накопичення даних, які опрацьовують спеціальними методами, які вивчаються у статистиці. Такі дані називаються статистичними даними. Статистичні дані дають змогу не тільки охопити картину певного питання на даний час, а й планувати необхідні дії на майбутнє. Так, статистичні дані про зайнятість населення дають можливість визначити, яку кількість спеціалістів і якої кваліфікації слід готувати, у якому регіоні варто споруджати те чи інше підприємство. Маючи в розпорядженні дані статистичного спостереження, що характеризують те чи інше явище, перш за все необхідно їх упорядкувати, тобто надати характер системності. Статистичний ряд розподілу – це впорядковані статистичні дані. Залежно від ознаки, статистичні ряди розподілу діляться на атрибутивні якісні та варіаційні кількісні ряди. Атрибутивні ряди утворюються за якісними ознаками, якими можуть виступати посада, професія, стать, освіта тощо. На даному прикладі групувальною ознакою виступає освіта працівників підприємства від вищої до середньої. Дані ряди розподілу є атрибутивними, оскільки варіаційна ознака представлена не кількісними, а якісними показниками.
Варіаційні ряди будуються на основі кількісної групуючої ознаки та складаються з варіанта, це окреме значення групувальної ознаки, та частоти, це число, яке показує, скільки разів трапляється кожна варіанта. Таким чином, варіаційний ряд розподілу – це такий ряд, у якому варіанти розташовані в порядку зростання або спадання та вказані їх частоти. Варіаційні ряди бувають дискретні та інтервальні. Основними статистичними характеристиками вибірки є середнє, мода та медіана, які ще називають мірами центральної тенденції. Розглянемо кожну з них. Для обчислення середнього значення досить додати всі значення в розділі і поділити на кількість спостережень. Перевіримо отриманий результат за допомогою табличного процесора, використовуючи відповідну функцію. Медіану можна визначити як точку на ряді розподілу, тобто це значення, що ділить упорядкований ряд навпіл. Якщо кількість значень непарна, то береться одне із значень, те, що стоїть у розділі рівно по центру. Коли значень парна кількість, то беруть два центральні значення і знаходять їхнє середнє значення. Для знаходження медіани виконаємо упорядкування даних за зростанням. Для цього виділіть діапазон бі один джей два. На вкладці «Головна» у списку сортування оберіть налаштовуване сортування. Обираємо кнопку «Параметри» та вкажіть стовпці діапазону. Натискаємо ОК, зазначаємо другий рядок для сортування та підтвердження ОК. Центральними значеннями вибірки є значення у стовпцях D та I, тому медіану обчислюють за формулою три тисячі шістсот додати три тисячі сімсот та поділити на два дорівнює три тисячі шістсот п'ятдесят. Перевіряємо отриманий результат за допомогою табличного процесора, використовуючи відповідну функцію. Мода – це значення, яке найчастіше трапляється. У нашому прикладі за січень та квітень витратили однакову кількість коштів. Якщо у вас немає ніякого збігу, то дана формула видасть помилку ен де. У табличному процесорі центральна тенденція представлена функціями з категорії «Статистичні», та майже всі вони призначені для обчислення узагальнювальних статистичних характеристик вибірки. Ознайомтеся з кількома найважливішими функціями цієї категорії. Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи описано у Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!